Всім привіт! Мене звати Андрій, це магазин GCase. Багато з ким може трапитися така ситуація, що ви купили собі смарт-годинник або замовили його в інтернеті, розпаковуєте його, вмикаєте і виявляється, що не знаєте, як його налаштувати, а точніше під'єднати до телефону, бо в багатьох годинниках під'єднати тільки через Bluetooth не допомагає. Для цього ми і записуємо це відео, щоб допомогти вам налаштувати ваш годинник та під'єднати його до телефону. Я покажу кожен крок, який потрібно зробити для того, щоб правильно під'єднати годинник до телефона, щоб можна було користуватися всіма його функціями. Тут на прикладі буде один зі смарт-годинників, який продається в нашому магазині. До речі, скажу, що якщо ви купляєте годинники у нас, то наші продавці-консультанти в самому ж магазині можуть допомогти вам їх налаштувати. У вас же може бути будь-який схожий годинник, загалом більше всього це йде копія Apple Watch, або він у вас круглої форми, це не сильно важливо, бо в багатьох годинниках принцип підключення один і той самий. Тож не будемо гаяти час та розпочнемо. А ви, будь ласка, поставте лайк цьому відео і підпишіться на наш канал. В нас дуже багато цікавих відео на подібні теми.
Для того, щоб правильно під'єднати смарт-годинник до телефона, спочатку потрібно завантажити спеціальний додаток, через який і можна буде керувати всіма функціями годинника. Зазвичай назва додатка написана на коробці, але якщо її там немає, то треба заглянути в інструкцію. Там є QR-код, відсканувавши який можна з легкістю знайти цей додаток. Завантажуємо його на свій смартфон та відкриваємо. Даємо всі дозволи, які попросить додаток, бо без цих дозволів він буде працювати некоректно, і починаємо процес реєстрації. Реєстрація дуже легка, потрібно лише ввести свою пошту та пароль. Після успішної реєстрації з цією ж поштою та паролем входимо в аккаунт. Тепер розпочинаємо сам процес під'єднання годинника. Для цього нам потрібно лише знайти меню з годинником, натиснути відповідну кнопку, щоб його знайти, і після цього під'єднати. В списку Bluetooth пристроїв не завжди може бути відповідна назва вашого годинника, але це не так важливо. Все, годинник під'єднався. Але це ще не все, бо для того, щоб приймати дзвінки та повідомлення, потрібно дати відповідні дозволи. Для цього знаходимо відповідну вкладку в меню. В самому ж додатку потрібно додати контакти, на які ви хочете дзвонити з вашого годинника, ввести ім'я та номер телефону. Ось тепер точно все. Наостанок можна завантажити будь-яку заставку і повноцінно користуватися цим годинником.
Сподіваюсь, що це відео допомогло вам під'єднати ваші годинники до вашого телефону. Дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на наш канал та напишіть у коментарі, з якими проблемами ви стикалися, коли хотіли під'єднати ваш годинник до телефону. Буде дуже цікаво це передивитися, можливо, ще зробимо щось подібне. Всім пока!